Завершується наш грантовий проект, який впроваджується за програмою «За життя в чистому довкіллі» і, відповідно, підтримується благодійним фондом «Крона». На жаль, виконати його за минулий рік нам не вдалося. Ті проблеми, які виникли з політичною ситуацією в державі, ті проблеми, які виникли у нашому місті, пов'язані із владою, спричинили те, що ми не змогли справитися з проектом минулого року і довелося перенести частину видів діяльності на весняно-літній період. Нам вдалося всі пункти виконати нашого проекту. І, звичайно, ще дуже багато потрібно ще чого доробляти і вкладати, щоб дійсно цей проект продовжувався, щоб здійснити ту нашу мету, ту нашу мрію, яку ми хотіли в цьому проекті започаткувати. Насамперед, звичайно, ми провели ряд досліджень стану Смотрицького каньйону. Обдивилися, які там є в нас ризики, які загрози з точки зору хімічного забруднення, з точки зору радіоактивного забруднення, шумового забруднення, біологічного забруднення. Обстежено було і водне середовище, і джерела, і річку. Було обстежено повітряне середовище. Також були проведені заміри стану ґрунту. Нам довелося очищати територію Смотрицького каньйону, вирубувати цей самосів, очищати відповідно від порослі, очищати від сухих старих дерев. Потім другий етап – це треба було вивести з цієї території, де були склади сміття. Нам вдалося лише частину з того всього вивести в межах проекту, тому що фінансування обмежене. Так як нас запевнила наша влада, проект буде продовжуватися і, відповідно, далі будуть розчищати ці ділянки. Була велика акція по очищенню самовільних смітників по всій території Смотрицького каньйону в межах міста Кам'янця-Подільського. Ну і, звичайно, весною цього року знову ж повторилась така акція, в яких брали участь студенти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, Подільського державного аграрного технічного університету, будівельного коледжу, військового ліцею, індустріального ПТУ. Було проведено роботу з учнями шкіл міста, і всі школи міста і ліцеї взяли участь в очистці Смотрицького каньйону.
Ми на акції, історичній акції по прибиранню 300 спартанців. Прийшло не 300 чоловік, прийшло близько 400. Практично всі школи міста приймають участь, навчальні заклади, підприємства міста, просто бажаючі громадяни. Це наш дім. Ми тут навчаємося, працюємо, відпочиваємо, ми тут живемо, тому треба навчитись прибирати тут.
Я думаю, що наша робота, наша праця буде прикладом для інших. Можливо, це когось надихне, підштовхне наступний раз на природі вести себе гідно.
Вдалося добитися того, що після осіннього прибирання, після весняного прибирання каньйон має кращий вигляд, не трапляються такі місця звалищ. До цього ж ми і проводили ряд навчальних таких і освітніх заходів. Це була робота і студентською, і учнівською молоддю насамперед, тому що в більшості молодь відпочиває в Смотрицькому каньйоні. Крім того, виготовлялися буклети, які були роздані людям. В рамках проекту виготовлений спеціальний інформаційний аншлаг, де говориться про цінності Смотрицького каньйону, і відповідно всі, хто потрапляє на територію каньйону, може ознайомитися з особливостями каньйону і правилами поведінки в межах Смотрицького каньйону.
Кам'янець-Подільський національний університет здавна славився освітніми традиціями. І починаючи з 2004 року, з відкриттям спеціальності екологія в нашому університеті, ці традиції освітні стали ще і екологічно виховними. Зокрема, проводиться освітня робота зі студентами спеціальностей екологія, біологія, географія. На факультеті створена організація «Дружина охорони природи», яка об'єднує, залучає однодумців, яким не байдужа наша природа, яким не байдужа охорона природи. Саме ці студенти, очолювані викладачами природничого факультету, здійснюють природоохоронну діяльність, освітню діяльність в сфері збереження навколишнього середовища.
В рамках проекту за власний кошт видано буклет про Смотрицький каньйон та його цінності. Особливим етапом нашої роботи це була посадка зелених насаджень. На жаль, ми осінню не встигли посадити ці рослини, була дощова осінь, неможливо було вчасно підготувати ґрунт, і тому цей процес було перенесено на весняний період. От якраз весною було проведено остаточну підготовку ґрунту і посадку. 35 було висаджено туй, і, звичайно, також було висаджені ялівці. Вже шукається інвестор, і є кілька людей, які зголосилися в перспективі освоювати цю територію, і тому ми сподіваємося, що сади ДеВіте, про які ми завжди мріяли відтворити, вони будуть формуватися, розвиватися. Але ми заклали перший той камінчик, який дав можливість нам говорити про те, що дійсно можна відродити отаку нашу цікаву старовинну спадщину. В рамках проекту було закуплено 3 контейнери, де розділяється пет-пляшка і, звичайно, папір. Такі контейнери встановлюються в межах Смотрицького каньйону неподалік від садів ДеВіте, тому що на сьогоднішній день жителі, які є в межах цієї території, вони не мають контейнерів ніяких. І сміття доводиться в торбинках складати просто обабіч дороги, яке потім підбирає машина. Ми співпрацювали із Національним природним парком Подільські Товтри, тому що там є фахівці, які проводили ряд аналізів, досліджень, ну і, звичайно, і науковці університету.
Не тільки самі студенти працювали, також проводили обстеження на території Смотрицького каньйону. Також ми співпрацювали із Кам'янець-Подільським ботанічним садом, тому що там фахівці нам допомагали визначення пород, визначення місця посадки, тобто підготовку місця до посадки, то, що стосувалося садів ДеВіте, приведення території, підготовки до озеленення. Цього року було дуже важко працювати. Ті події, які відбувалися в державі, спричиняли до того, що місцеве керівництво було зайнято іншими питаннями, було недостатньо виділено коштів, були проблеми з організацією роботи, яку мала виконувати наша партнерська сторона, наш міськвиконком. І це спричиняло затримування багатьох видів діяльності, які би могли краще і швидше виконуватися. Ну, звичайно, проект все ж таки завершився, проект виконаний, і нам потрібно, щоб надалі ця територія не пропала, не залишилася без уваги. Міська влада, на яку покладається тепер продовження цього проекту за підтримки вже громадської організації, і яка обіцяла нам, що вона буде слідкувати за цією територією, далі буде виконувати ті завдання, які ми поставили у проекті, тобто те, що стосується екологічно чистої території Смотрицького каньйону і старого міста як такого. Складним було також питання неузгодженості роботи між міськими службами, і тому також відтягувалися якісь види діяльності, які на них покладалися. Цей проект буде продовжений, тому що ті розмови, ті, відповідно, зустрічі, які проводилися в міськвиконкомі, і запевняння мера, а також його заступників, говорять про те, що вони все ж таки планують продовжити цей проект, адже це Смотрицький каньйон є обличчям міста Кам'янця-Подільського, а місто Кам'янець-Подільське є перлиною України. Я сподіваюся, що такі проекти, які започатковані, звичайно, вони є перспективними, якщо діє разом громада, якщо діє і влада, і якщо це співпраця налагоджена на високому рівні, тоді і далі може розвиватися такі проекти. Я думаю, що в нашому місті цей проект буде продовжений.